Привіт, друзі! Продовжуємо вивчати математику і готуватися до самостійних робіт в десятому класі. І сьогодні до вашої уваги самостійна робота з геометрії, перпендикулярність площин, двогранний кут. Ну, перш ніж ми перейдемо з вами до розв'язування безпосередньо завдань самостійної роботи, як завжди проговоримо по теорії і по базовим елементам, які необхідні для розв'язання самої, самої самостійної роботи. Перш за все, нас цікавитиме поняття перпендикулярність площин та двогранний кут. От давайте розпочнемо з двогранного кута. Перш за все, ми візьмемо якісь дві площини альфа та бета, які перетинаються по прямій С. Можемо виділити тут декілька елементів. Перший елемент – це пряма С, яка є лінією перетину цих двох площин. Дана пряма відсікає від площин альфа та площин бета, відповідно півплощини. Одна знаходиться над даною прямою, інша ближче сюди до нас. Відповідно, фігура, утворена цими двома півплощинами і лінією перетину площини, називатиметься двогранним кутом. Ну і можемо ще більш детально. Лінія – це у нас ребро нашого кута, а відповідні півплощини – це будуть грані кута. Для цього, такого двогранного кута ми визначаємо градусну міру через лінійний кут. Для того, щоб утворити потрібний нам лінійний кут, ми робимо наступним чином. Ми беремо площину, яка буде перпендикулярна до лінії перетину. У нас вона на малюночку побудована, це площина гамма. Нагадаю, це така площина, в якій при проведенні нашої прямої в точки, точку перетину, давайте визначимо точка О, кожна з прямих, яка проходить через цю точку в площині, буде перпендикулярна до прямої С. Тобто у нас С і А будуть перпендикулярні, і С і Б також будуть перпендикулярні. І відповідний утворений кут, давайте ми його позначимо через гамма, це у нас буде лінійний кут двогранного кута. І от у випадку, коли цей лінійний кут дорівнює дев'яносто градусів, ми говоримо, що наші площини перпендикулярні.
Тобто, якщо у нас є які дві площини, які перетинаються, ми їх перетинаємо третьою площиною перпендикулярною до лінії перетину, і утворені прямі перетину утворюють кут дев'яносто градусів, ми говоримо, що площини такі будуть перпендикулярними. Які властивості чи які ознаки мають дані площини? Давайте їх перерахуємо, вони нам будуть необхідні для розв'язування наших завдань. Перша з властивостей така. Якщо я маю, наприклад, дві перпендикулярних площини альфа перпендикулярно бета, я відмітив, і візьму в одній із площин пряму проведу перпендикулярно до лінії перетину. Я бачу, що в мене альфа і бета перетинаються по прямій С. Запишу це, що визначило, що пряма С це є лінією перетину площин альфа і бета. І я взяв, наприклад, пряму D, яка належить площині бета, і провів таким чином, що прямі D і С будуть перпендикулярні. Тобто я взяв, провів пряму D, яка перпендикулярна до лінії перетину. Тоді виходить, що дана а, пряма буде перпендикулярна і до самої площини, D у нас буде перпендикулярно до альфа. Що це нам дає? Якщо я візьму тут точку перетину, хай це буде точка К, і через неї проводитиму довільну пряму, то всі ці прямі будуть перпендикулярні до прямої D, оскільки пряма D перпендикулярна до самої площини. От таку от штуку ми можемо використовувати у наших задачах. Наступна властивість. Якщо у нас є якась точка поза площиною, то я можу з цієї точки провести до вказаної площини безліч перпендикулярних. Але всі ці площини, які я буду проводити, будуть проходити через пряму, яка перпендикулярна до даної площини. От така от властивість. Да? Тобто я беру якусь площину, взяв якусь точку, і які б я там перпендикулярні площини не проводив, вони обов'язково всі проходитимуть через ту пряму, яка перпендикулярна з даної точки до вказаної площини. Далі, наступна властивість. Якщо площина і пряма, яка не належить цій площині, перпендикулярні до однієї тієї ж площини, то ці прямі і площини будуть, то ця пряма і площина будуть паралельні.
Тобто, якщо я візьму, от, наприклад, в мене є площина бета і площина альфа. Я знаю, що в мене площини альфа і бета е, перпендикулярні. То якщо я ще проведу е, пряму, яка буде перпендикулярна до площині бета, і е, ця пряма е, буде перпендикулярна. Якщо, да, якщо я проводжу пряму перпендикулярно до прямої, до площини бета, і ця пряма не належить альфа, то вони будуть, площина альфа і ту пряму, що я провів, обов'язково паралельними. Далі, якщо я маю якусь пряму, яка не паралельна до даної площини, то через дану пряму я можу провести єдину площину, яка буде перпендикулярна до вказаної. І ще одна властивість, якщо дві площини перпендикулярні, то пряма, яка є перпендикулярною до однієї з цих площин і проходить через їхню спільну точку, лежатиме в іншій площині. Можемо пояснити приблизно на цьому, на, на варіанті, як ми говорили для пункту, для першої властивості. Я беру якусь точку перетину двох площин і через цю точку проводжу пряму перпендикулярну до однієї з площин. От для прикладу, да, у нас є точка К, яка лежить на прямій С, точки перетину, прямої перетину двох площин, і е, проводжу пряму D через е, цю точку К перпендикулярно до площини альфа. То в мене автоматично випливає те, що ця пряма D має належати площині бета, оскільки площини альфа і бета будуть перпендикулярними. Такі властивості в нас матимуть перпендикулярні площини, і ми їх будемо використовувати при розв'язуванні наших задач. Ну, тепер давайте перейдемо безпосередньо до завдань. Перше завдання, наша самостійна робота, перше завдання звучить таким чином. Площини альфа і бета перпендикулярні. Ось у нас площина альфа, ось площина бета. Перетинаються по прямій С Д. Пряма перетину. Малюночок наш. Який кут утворюють прямі ен ка і ка пе? І також нам відомо, що ен ка перпендикулярно до С Д.
ен ка перпендикулярна до С Д. Запишемо. Перше, що ми знаємо, ен ка перпендикулярна до С Д. І тут відпрацьовує наша властивість. Якщо у нас є пряма в площині, яка перпендикулярна до лінії перетину, то вона буде перпендикулярна до другої площини. Це де у нас лінія перетину, ен ка до неї перпендикулярна, тому виходить, що ен ка за властивостями буде перпендикулярна до площини бета. А звідси випливає, що е, з перпендикулярності прямої площини, що будь-яка пряма, яка проведена через е, основу перпендикуляра, буде перпендикулярна до вказаної прямої. Тому ен ка буде перпендикулярно до ка пе. І кут, який утворюватиме, буде прямий. Згідно даних умови чи відповідей, це у нас буде кут Б. Кут буде дев'яносто градусів прямий. Достатньо нескладна задача, поїхали до наступної. Площини альфа і бета перетинаються по прямій А. Площини альфа і бета перетинаються по прямій А. Ось вона. Альфа перпендикулярно до гамма. Альфа перпендикулярно до гамма. Тобто площини альфа і гамма перпендикулярні. І аналогічно бета перпендикулярно до гамма. Визначте, якщо це можливо, взаємне розміщення прямої А та площини гамма. Ну, тут теж працюватиме е, одна із властивостей, яку ми озвучували. Якщо я візьму на прямій А точку поза е, цією, поза площиною гамма. І я через цю точку можу провести безліч перпендикулярних площин. Безпосередньо в даній задачі проведено дві площини альфа і бета. І ми знаємо з аксіоматики чи з властивостей, що е, всі, всі ці площини будуть перетинатися по прямій, яка перпендикулярна до вказаної площини. Тому наша пряма А має бути перпендикулярною до площини гамма. І це прописано у пункті В, тому до другого завдання відповідь буде В. І перейдемо до наступного. Третє завдання. Двогранний кут між площинами альфа і бета дорівнює шістдесят градусів. Точка А належить площині альфа.
Довжина перпендикуляра, проведена з цієї точки до площини бета, дорівнює L на корінь з трьох. Знайдіть довжину перпендикуляра, проведеної з точки А до прямої ен ка. Вам тут пряма ен ка, пряма перетину. Ми провели А H перпендикуляр до площини бета. За умовою довжина цього перпендикуляра дорівнює L на корінь з трьох. Тепер давайте ще проведемо перпендикуляр А М до площини, до прямої ен ка. А М перпендикулярно ен ка. Далі. Якщо ми згадаємо теорему про три перпендикуляра. А H перпендикуляр до площини бета. ен ка пряма площини бета. А М буде похила, H М це відповідно проекція цієї похилої в площині бета. І ми маємо, що ен ка у нас перпендикулярно до А М. Тобто ми через основу похилої провели пряму, яка перпендикулярна до, до похилої. Відповідно, за теоремою про три перпендикуляра, вона буде перпендикулярна і до прямої H M. H M перпендикулярно ен ка, теорема про три перпендикуляри. Далі. Раз так, то ми маємо, що пряма ен ка буде перпендикулярна до прямої А М і до прямої H М. Тобто до двох прямих. Тому виходить, що площина А М H перпендикулярна до прямої перетину прямих ен ка, площин альфа і бета. Тому що пряма ен ка перпендикулярна до двох прямих площини. Звідси виходить, що ен ка перпендикулярна до площини А М H. Відповідно до означення а, двогранного лінійного кута, нам, щоб знайти величину кута, потрібно перетнути лінію перетину двогранного кута чи його ребро перпендикулярною площиною. Це зроблено. Це площина А М H. Звідси виходить, що кут А М H дорівнює шістдесят градусів згідно умови.
Тепер, тепер ми маємо, що трикутник А H М прямокутний, бо А H у нас висота, чи перпендикулярна пряма проведена до площини бета. Тоді звідси ми маємо, що ми хочемо що знайти? А М. А М це в нас е, гіпотенуза прямокутного трикутника. Гіпотенузу ми знаходимо через катет, якщо це в нас катет шістдесят градусів, цей катет протилежний до вказаного кута, тому нам що потрібно? Катет А H поділити на синус протилежного кута, на синус шістдесят градусів. За умовою А H це буде L на корінь з трьох. Ми ділимо на синус шістдесят градусів на корінь з трьох на два. Перевертаємо дроби, корінь з трьох у нас скорочується, і ми маємо, що А М у нас буде рівне два L. Це і буде відповідь до задачі. У нас е, довжина перпендикуляра, проведеного з точки А до прямої ен ка, дорівнюватиме два L. І перейдемо до останньої задачі. Звучить вона наступним чином. Два рівносторонні трикутники А Б С і А Б Д лежать у перпендикулярних площинах. Знайдіть довжину відрізка С Д, якщо сторона трикутника дорівнює корінь із шести. Ну, для того, щоб задати дану задачу, потрібно побудувати схематичний малюнок. Давайте ми це зробимо і її розв'яжемо. Схематично ви бачите на дошці малюнок, у нас є два трикутники А А С Б і А Б Д, вони рівносторонні, і всі сторони у них по корені шести. От я написав на дошці, А це дорівнює С Б, дорівнює А Б, А Д і Б Д і дорівнює корінь шести. І відповідно А С Б і А Б Д у нас площини перпендикулярні. Нам потрібно знайти, чому дорівнює С Д. Так, поїхали. Проведемо медіани С H і Д H. Ми знаємо, що у рівнобедреному, а отже рівносторонньому трикутнику медіана, проведена до основи, є бісектрисою і висотою. Тобто ми маємо, що у нас С H перпендикулярно А Б і Д H перпендикулярно А Б. Ну і раз вони є медіанами і проведені до однієї тієї самої сторони, то точка H для обох висот буде співпадати. Тому ми маємо, що у нас Відповідно, що ми звідси беремо? А H, в принципі, нам не A H. Відповідно, ми, ми розглянемо перпендикулярність. Да? Значить, А Б у нас буде перпендикулярно до С H, і А Б перпендикулярно до Д H. Продублював. Ну, Бог з ним, хай буде. Звідси, ми, раз у нас пряма А Б перпендикулярна до цих двох, то А Б у нас перпендикулярна до площини С Д H. Ось таку штуку маємо. Раз вона перпендикулярна, то відповідно кут С H D це двогранний кут, і він дорівнюватиме дев'яносто градусів. В трикутнику С Д H у нас кут С H D дев'яносто градусів, і можемо знайти С H і Д H. С H це у нас медіана і висота. Ми знаємо, що в рівностороннього трикутника всі кути по шістдесят градусів, тому якщо ми розглянемо трикутник А С H, він прямокутний, і в ньому кут шістдесят градусів – це кут, що лежить навпроти потрібного нам катета. Тому це в нас буде А С помножити на синус шістдесяти градусів. А це сторона трикутника корінь шести. Синус шістдесяти градусів це у нас буде корінь з трьох на два. Так, корінь з трьох на корінь з трьох це нам дасть трійку. А, а корінь з двох поділимо на два, це у нас буде корінь з двох у знаменнику. Буде корінь з трьох. Ой, корінь з трьох. три поділити на корінь з двох. три поділити на корінь з двох. Аналогічно все те саме в нас вийде для D H. Кут А H A D шістдесят градусів, як кут рівностороннього трикутника. D H ми вже з вами проговорювали, це висота. Тому це в нас буде А Д на синус шістдесяти градусів. Не буду дублювати міркування, напишу те саме три на корінь з двох. І тепер, відповідно, з трикутника С Д H кут С H D дев'яносто градусів. За теоремою Піфагора ми маємо, що С Д в квадраті буде рівне С H у квадраті плюс Д H у квадраті. Це буде три на корінь з двох дев'ять других, плюс аналогічно дев'ять других, і отримаємо дев'ять.
І звідси C D, оскільки це додатня величина, дорівнює трьом. Це і буде відповідь до задачі. Відстань C D дорівнює трьом. Дякую за увагу. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал і успіхів у вивченні математики. На все добре.